Доброго дня, шановні пані і панове. Чи є запитання, щоб зразу з них розпочати? Будь ласка, будь ласка. Беззастережно, цей ритуал є ознакою стабільності держави. І таке плутомовство, а тепер є прекрасне слово плутомовство плутократії, про те, що вже хто хотів, той знає, хто хотів, цей почув, це не що інше, як уникання відповідальності публічного звіту. І ми не раз повторювали, що відмова і втеча від публічного звіту – це є удар по легітимності уряду. Уряду, який точно кращий за попередній. Тільки тому, що цей уряд впритул підійшов до, принаймні, розгляду трьох дуже важливих тем. Попередній уряд до цього навіть впритул не підходив. А це реформа охорони здоров'я, це реформа пенсійна і це реформа земельна. Це не просто такі собі реформи, це реформи, які безпосередньо впливають на якість життя людини в країні. І тому зволікання зі звітом є підрив легітимності уряду. І ті запитання, які навіть я зараз ставите, коли це буде, це і є підрив легітимності уряду. Уряд має прийти в парламент і легально, нормально, ритуально відзвітувати. Опозиційна сила каже, він має про що звітувати. Він має претензії до парламенту, який минулого тижня відмовив йому розглядати закони про охорону здоров'я, тим самим відтермінувавши реформу, яка може суттєво вплинути на якість життя людей. І я вважаю, що це є дуже небезпечно, тому що олігархат, плутократи, вони зараз плутають карти, плутають руки, плутають ноги для того, щоб не підходити впритул до цих речей, зокрема в охороні здоров'я. Кожна хвилина, яка протягнута, вона на шкоду розвитку охорони здоров'я. Сьогодні один з політичних діячів каже, ця реформа згортає медичну допомогу в країні. Вона давно згорнулася. Державної охорони здоров'я немає. Охорона здоров'я тримається на грошах пацієнта. І якщо в приймальне відділення цієї чи іншої районної лікарні, реанімаційне відділення поступає пацієнт, який не має грошей, то він лікується за залишки ліків, які там залишилися, від попереднього пацієнта. І це критично. Друге питання – це пенсійна реформа. Ні в якому разі уряду не можна дозволити робити одну річ, дуже серйозно. Поєднати мінімальне підвищення пенсій і відміну 15-відсоткового оподаткування пенсій працюючих пенсіонерів з реформою пенсійного фонду і пенсійної системи. Ні в якому разі. Уряд має безумовно протягом наступного місяця-двох, ну нехай буде трьох, підняти мінімальну пенсію і відмінити 15-відсотковий податок працюючим пенсіонерам. Безумовно. Тому що це є вимога часу і обов'язок уряду. По 15-відсотковому податку обов'язок уряду тільки тому, що попередній уряд, а ми хочемо, щоб в нас була континуальність влади, попередній уряд обіцяв, що це рівно на рік, а мінімальне підвищення – це обов'язок уряду підняти пенсії до мінімальних заробітних плат. Що стосується реформи, поки що ми там не бачимо реформи. Ми бачимо концепцію, що пенсія має бути справедливою. Але я думаю, не треба багато бути мудрим, щоб це розуміти. Ми не бачимо реформи і кажемо чому. Тому що без аудиту пенсійного фонду чорної діри української економіки, підкреслюю, економіки. Тому що гроші висмоктуються з економіки, а людям не потрапляють у їхні кишені. І без електронного реєстру мешканців цієї країни нічого не станеться, ніяка реформа не відбудеться. Якщо ви це там побачили, я буду тішитися. Ми там цього не побачили. Тому дискусія з урядом буде серйозною. Просто так плутати карти і розказувати про велику реформу ми не можемо собі дозволити.
Пане Олеже, ще про одну реформу, про судову. У БПП закликали підтримати цю реформу. А що з антикорупційними судами? Чому тут проблема?
Хочу вам сказати те, що, здається, минулого тижня говорив. Сьогодні міжнародна фінансова громадськість ставить створення і функціонування антикорупційного суду як бенчмарк, як прапорець, який треба досягнути. Тому що пропетляти плутократам, на превеликий жаль, тут не вийде. Тому що вони не отримують допомоги, яка на сьогодні Україна на сьогодні насправді ще потребує. Тому створення антикорупційного суду є основним бенчмаркером розвитку стосунків з Міжнародним валютним фондом. І це є очевидна річ, вони це вже розуміють і не просто їм це визнати. Тому оця дискусія, а направді знецінення НАБУ Генеральною прокуратурою є поганим знаком. Є поганим знаком. До речі, Генеральна прокуратура почала використовувати набутки НАБУ як оці справи, які були проти депутатів, про незаконне збагачення минулого тижня, які були оголошені бравадно Генеральною прокуратурою. Це не справа Генеральної прокуратури. Це НАБУ і САП зробили свою справу і далі продовжують робити.
Тому користатися добрими успіхами інших – це нормальна практика, а робити самому дуже не виходить. Тому сьогодні, нарешті, міжнародна спільнота зрозуміла, і, до речі, оцей термін плутократи і, до речі, підтверджується, що основною проблемою України є Росія і її загарбницька політика, і друге є плутократи в країні, тобто шахраї від державного управління, якими є олігархи і їхні посібники як в парламенті, так і у всіх урядах.
А чому генпрокурор, сьогодні була заява, він проти антикорупційного суду?
Проти? Ну, зрозуміло, чому проти. Тому що це інституція, яка не буде залежати від плутократів. От вся річ. Дуже вам дякую всім. До побачення.